Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я б хотів би вам продемонструвати, як відкрити домашнього улюбленця унаслідуваний баг. І так, для цього ми повинні обрати священика і його ульту, яка може зцілювати. Після чого нам потрібно знайти кімнату розробників даної гри. Інколи вона буває замість галереї. Проте ми будемо використовувати, як я її називаю, кротячу нору. З невеликим шансом вона може вас перемістити в кімнату розробника, де ми повинні зцілити програміста. Ми вімкнуємо ульту, програміст зцілюється, після чого він нам дякує та дає подарунок. Цей подарунок і являється нашим новим домашнім улюбленцем. Після чого в нас з'являється очівка, яка приходить на нашу пошту. Також ми можемо сміло переходити, брати нашого нового домашнього улюбленця та грати за нього. Він доволі сильний в даній грі, тому дякую за перегляд.